Як не бути проклятим у цьому новому році? У Біблії написано, за що приходять прокляття, а за що приходять благословення. І ніякі новини, ніякі віщуни, екстрасенси, провісники, вони нам не можуть цього сказати. Будь-які там релігії, свята, обряди, це нам не допоможе. Допоможе лише тільки Слово Боже. Ось для цього Ісус і народився. Навіщо Він прийшов? Він прийшов дати життя і життя з надлишком. Слово Боже, Біблія – це Бог. Його Слово, воно божественне, воно має божественну природу. А сьогодні дуже багато людей, вони щодня приділяють час будь-чому, кому завгодно, але тільки не Біблії. І це питання часу, коли тебе шандарахне прокляття. Але Ісус, Він прийшов, щоб цього не було в твоєму житті. Він прийшов утвердити Слово Боже. Він прийшов навчити тебе, Він прийшов просвітити тебе і дати тобі життя, і життя, щоб у тебе було з надлишком. Ось для цього прийшов Ісус. Тому що прокляття, воно приходить за гріхи, за порушення Слова Божого. І Ісус, Він прийшов викупити та очистити нас від гріха. Амінь.